Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні в програмі ми говоритимемо про світ музики, про реалізацію кращих творчих проєктів на Житомирщині. Адже саме року, що минув, на кілька днів Житомир став осередком високої інструментальної музики, високопрофесійного виконавського мистецтва, містом, куди з'їхались професори консерваторій, музичних академій, музиканти зі світовим ім'ям. Все це в рамках четвертого всеукраїнського фестивалю «Сонячні кларнети», який, до речі, цьогоріч набув ще й статусу міжнародного. Про це ми говоритимемо з гостем нашої студії, начальником управління культури обласної державної адміністрації Юрієм Григоровичем Градовським. Вітаю вас!
Доброго дня!
Які можна уже зробити підсумки вашого відомчого відомства?
Ну, рік, що минув, він справді був насичений в нас в області різноманітними культурними подіями, фестивалями, конкурсами, святами, оглядами творчими. І ось ви, власне, розпочали з того, що в четверте у нас на базі нашого коледжу культури і мистецтв імені Огієнка в листопаді минулого року проходив четвертий всеукраїнський фестиваль, такий, який називається «Сонячні кларнети». Красива така назва «Сонячні кларнети». Він має статус всеукраїнського, але з огляду на те, що в минулому році в ньому брали участь професура, видатні музиканти, як ви сказали, зі світовим ім'ям, представники із Москви, із Санкт-Петербурга, із Білорусі, із Польщі, то ясна справа, що цей фестиваль уже набуває мимоволі, набуває статусу міжнародного. І тому ми вже ввійшли з пропозицією до Міністерства культури України з пропозицією про надання цьому фестивалю статусу міжнародного. Взагалі, я повторюсь, вже багато було таких подій, віхових, так би мовити, тому що в нас є традиційні фестивалі, містечкові, як ми інколи їх називаємо, а є величезні фестивалі, такі, як уже традиційний, вже більше 25 років фестиваль літературно-мистецьке, верніше, свято Лесині джерела, Романівська весна у Попільнянському районі, Зорі над Убортю, фестиваль сучасної української пісні в Олевську, Грудневі вечори в місті Житомирі, ось вже 15-й рік поспіль. І якби сказати, Узагальнити це все, що я кажу, то культура нашої Житомирщини жила повнокровним життям впродовж 2013 року.
Знаковим що стало? Стало те, що став всеукраїнський фестиваль міжнародним чи щось особливе? Для культури була якась знаковість, крім подієвості і відзначання вже традиційних свят, що склались?
Мабуть, ну скажу так, що неповних 3 роки тому назад з ініціативи Сергія Миколайовича Рижука ми відновили творчі звіти районів і міст області, не прикріплені до якоїсь певної дати. А в 2013 році, відповідно до указу президента України про відзначення на державному рівні і міжнародному рівні 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, відновлено таку форму, здавалось би, сталу, можливо, там забуту, але ми її відновили, творчі звіти районів і міст області, от вони вже присвячені конкретно 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, тому що 2014 рік та ще, власне, і 2015 рік оголошені роком нашого великого Кобзаря. І тому із жовтня місяця ми розпочали щопонеділка творчі звіти районів і міст області, присвячені цій даті. І от я хочу сказати, що ця подія, вона, я навіть не чекав, що буде такий підйом у виконавців, такий підйом і розуміння у місцевої влади на місцях, голів районних державних адміністрацій, голів районних рад. Я не чекав, врешті-решт, що буде такий підйом з боку навіть глядача. Всі без винятку творчі звіти будь-якого району, зали нашої центральної сценічної площадки, зали обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги переповнені вщент.
Кожен концерт з аншлагом проходить.
Кожен концерт, так. Я дивлюсь, поповнюється матеріально-технічна база виконавців, нові костюми, нові інструменти. Колективи дещо повторюються, але пісенний матеріал, поетичний матеріал, танцювальний матеріал абсолютно новий і свіжий. І тому це сприймається справжнє, як справжнє свято культури.
Як ви думаєте, 2 роки тому, коли ви проводили такі звіти, народилися уже не просто обласного рівня колективи, а всеукраїнського. Ми відкрили багато імен. Цьогоріч ми відкриємо, запалимо ще пару зірочок.
Безперечно, ми все відслідковуємо і завдячуючи обласній державній телерадіокомпанії, яка дуже широко висвітлює цей захід в цілому, ми потім традиційно вже по завершенню обов'язково сідаємо декілька днів ретельно ще раз для того, щоб відновити все в пам'яті, ретельно переглядаємо звіт кожного району з тим, щоб не пропустити жодного виконавця, жодної дитинки, жодної людини, яка вже, ну, досвідчена, скажімо, на сцені, але все одно, щоб нікого не пропустити, тому що минулого разу, знову ж таки, за ініціативи губернатора нашої області, було виділено мільйон, і я цим пишаюся як очільник культури області. І коли ми буваємо на різних нарадах в Міністерстві культури, я спілкуюся зі своїми колегами з України, так, то ніхто не вірить. А на відзначення кращих колективів в області минулого разу було виділено мільйон з обласного бюджету. Зараз я навіть відкрию трішки таємницю, що планується виділити на відзначення кращих виконавців, які беруть участь у цьому фестивалі, більше, набагато, набагато більше. А що це дає, знову ж таки, грошовий еквівалент? Це пошиття нових костюмів, це зміцнення матеріально-технічної бази. У нас три райони, за підсумком минулого творчого звіту, придбали собі професійні сцени пересувні, які можна монтувати, виїжджати будь-де, ставити на стадіоні там, чи в парку відпочинку. Ставляться сцени, це вже не треба оренди там, і так далі. Тому є стимул, так би мовити, але головний стимул в тому, що глядач отримує задоволення, що люди, які приїздять до нас на творчі звіти, вони теж, я по собі знаю, що вони отримують неповторне, неповторне моральне задоволення.
Почали відбуватись майстер-класи на базі культосвітнього училища, музичного училища.
Так.
Наскільки ось таке спілкування з глядачем, з відвідувачами популяризує музику і розкриває те, чим займаєтесь ви все життя професійно?
Ну, знаєте, ця форма абсолютно не нова. І от ви, мабуть, Ніночко, бували на наших концертах нашої легендарної хорової капели, академічної хорової капели «Орея», коли заслужений діяч мистецтв України Олександр Олександрович Вацик проводить, глядач навіть не усвідомлює того, а він уже проводить з глядачем майстер-клас відповідний і заставляє глядача співати. Тому для нас <clears throat> проведення таких фестивалів, як «Сонячні кларнети», як «Грудневі вечори», та, власне, оці фестивалі, присвячені творчі звіти, присвячені 200-річчю народження Шевченка, вони своєрідні майстер-класи. От взяти «Сонячні кларнети», приїжджала професура з усього світу, я вже не буду повторюватись, так? Вони зустрічалися в навчальних аудиторіях нашого коледжу імені Івана Огієнка, і я бачив, з яким задоволенням сприймали ту інформацію і навчалися студенти училища. Так само і грудневі вечори, ну, приїздять виконавці із світовим ім'ям. І нехай навіть там, скажімо, видатний наш український заслужений артист України, лауреат багатьох-багатьох фестивалів Юрій Кот, піаніст. Цього разу він не проводив майстер-класи, так? А проводив він, коли у нас традиційно ще ж відбувається фестиваль мистецтв, присвячений нашому славному землякові Святославу Ріхтеру. І в 2015 році, це вже забігаючи наперед, ми на державному рівні будемо святкувати цю визначну дату. Тому Юрій Кот проводив безпосередньо на фестивалі імені Ріхтера, а от зараз він приїхав у складі симфонічного оркестру Національного радіо і виконував, як він як виконавець приїхав. Але ж були на концерті студенти нашого музичного училища, вони це як губка сприймали. Вони дивилися, я ж дивився за реакцією глядача і студентів. Тому в нас є певна практика, і ми її будемо продовжувати в цьому напрямку.
Не можу не сказати і про театр, який ювіляр цього року, яка програма, чим збагачено, що планується ще зробити?
Ну, перш за все, театр займається своєю повсякденною рутинною роботою, яку не бачить глядач. От.
Але театр став, скажімо, того року, але лауреатом багатьох численних конкурсів
І міжнародних в тому числі. І, причому це велика заслуга творчого колективу і дирекції театру. І це визнання, врешті-решт, коли їдеш на міжнародний фестиваль, там, де присутні театри із Москви, із Тбілісі, із Білорусі, із Польщі і так далі, не буду перераховувати. І наш театр привозить гран-прі, це визнання міжнародне. Я вам точно кажу, і я вже неодноразово про те казав, що на спектаклі нашого академічного театру приїздить глядач з Києва. В касі купляють квиточки. І ще одна така закономірність останніх років, що ну, практично без винятку на спектаклях нашого театру, великого і малого академічного лялькового, переповнені зали, аншлаги. Це надзвичайно приємно для артиста. Я повторюсь уже, найвища похвала — оплески глядача, і коли за 100 метрів питають лишнього квиточка, це говорить про те, що театр працює. Ясна справа, що нові постановки в плані. От я вже так чуть-чуть привідкрию завісу, готується спеціальна така літературна ціла композиція театральна до дня народження безпосередньо 9 березня 200-річчя Шевченка. Але і наше музичне училище в чорновому, так би мовити, варіанті вже показали один раз оперу «Катерина». Ми відновлюємо, 100 років не було на сцені Житомира, скажімо так, ні в старому театрі, ні в новому театрі не було такого виду мистецтва, як опера. А от студентами, викладачами музичного училища цей жанр відновлюється. І тому, я не знаю, в кінці січня, на початку лютого, але до березня обов'язково Я думаю, що декілька разів ми покажемо на сцені. Ну, зараз у нас є така дещо перепона, але вона надзвичайно мені приємна, зрозумієте, ми не можемо показати оперу на сцені нашої обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, тому що йде внутрішній капітальний ремонт. І тому ми покажемо у глядацькій залі або музичне училище, або будемо проситися до вас, що ми зараз робимо останнім часом, тому що просимо всю позички, орендуємо зали обласного театру, обласної державної телерадіокомпанії, міського палацу культури, і десь, але в нас іде ремонт. Тому це така буде теж подія непересічна для житомирян і для гостей нашого міста.
Щодо ремонту. Коли? Ну, звичайно, в ремонті не кажуть, що закінчу завтра, але проте, яким часом побачимо нову, красиву, освітлену, осяйну і позолочену?
Ну, принаймні ми цього хочемо. І керівництво області дуже цього хоче. І знаєте, я кожен раз, заходячи в приміщення філармонії, там все у будівельних лісах таких стоїть, все в пилюці, але я дивлюсь, з яким задоволенням все одно внутрішнє і гастрольне життя колективу філармонії продовжується. І от я дивлюсь, як горять очі в артистів, у працівників технічних служб філармонії, які там ще допомагають прибирати і беруть безпосередню участь. І артисти, до речі, приймають, беруть активну участь у ремонті. Тому я не хотів би зараз сказати, це буде, знаєте, там до 1 травня, чи це буде до 15 травня.
Ясно, але ремонт іде постійно, незважаючи ні на час.
Іде постійно ремонт, незважаючи ні на що. І я от, ну, скажу так, що Міжнародний фестиваль мистецтв імені Святослава Ріхтера, присвячений сотій столітньому ювілею нашого славетного земляка, ми обов'язково проведемо в оновленому приміщенні філармонії. Я вже не говорю за 14 рік.
Дякую за відповідь. І, звичайно, не можу не торкнутися такого питання, як бібліотеки. Вони стають сучасними, що не мало важливо. Повертається книжка до молодшого читача. У нас широка і багата програма в юнацькій бібліотеці, бібліотеці для дітей обласній і наукова бібліотека. Як вдається, якими зусиллями ви оновлюєтесь і наскільки поповнюються фонди?
Ну, я можу тут таку невеличку паралель якби провести. От, здавалось би, стільки конкуренції, масові засоби зараз, електронні, інтернет, планшети, електронні книги і так далі.
Так, інтернет.
Я вже не один раз, десяток раз говорив, що живе спілкування із книжкою – це рівно тому, що ніщо не замінить звучання духового оркестру.
І про...
От коли йде урочистий захід, скажімо так, і коли грає, зустрічає високоповажних гостей духовий оркестр, я дивлюся, як глядач заходить чи в театр, чи в телецентр, допустимо, якось всі підтягуються. Так само і спілкування із живою книжкою ніщо не замінить. Тому я хочу сказати, що бібліотеки працюють, книжкові фонди в цілому бібліотечні наші обласні поповнюються. Ясна справа, що хотілося би, ах би, як би хотілося. Але ми стараємося йти в міру фінансових можливостей, яких ніколи не вистачає. Ми стараємося йти в ногу із часом, тому що от тільки наприкінці минулого року на базі нашої дитячої бібліотеки ми відкрили знову ж обласної бібліотеки, ми відкрили бібліоміст, де устаткування сучасне комп'ютерне нам поставлені міжнародні інституції. У нас іде цілеспрямована, нормальна, абсолютно робота. І що мене радує, от зараз в даному випадку, про що ми говоримо, що діти тянуться до бібліотеки. Це надзвичайно радує.
Те, що проводяться зустрічі з авторами книг, наскільки це популяризує книгу? Тому що майже щотижня ми, телевізійники, маємо роботу, і це приємно, повірте, тому що ми бачимо, не просто читаємо рядки автора, ми бачимо його очі, ми знаємо, як ліг цей рядок, як почалося, з якої букви, з якої коми. Я навіть знаю, що школярі започаткували в себе написання книжечок, віршиків. Як це вдається поєднується?
Ну, це вплив теж бібліотеки, перш за все. І я по собі знаю, коли я навчався в Коростишівському педагогічному училищі, а я туди поступив в 1971 році, і ось на першому чи на другому курсі, я, правда, вже не знаю і не пам'ятаю письменника, який приїздив до нас. Це для мене було справді відкриття. От ви правильно сказали, коли автор розказує, як народжувалась та чи інша строчка, як вона лягала, як десь щось там рвалось, щось там і переписувалось.
І переписувалось.
Це теж було для мене відкриття. І тому мені надзвичайно приємно, що такі літературні мистецькі акції проводяться у нас в бібліотеці, у бібліотеках області в цілому. У нас є велика когорта надзвичайно популярних не тільки в нас на Житомирщині письменників, а, скажімо, у всій нашій державі. Ну, Михайло Пасічник, людина непересічна, людина талановита, письменник із всеукраїнським ім'ям. І це я перелік міг би продовжувати. Тому ми працюємо і в цьому плані. Звичайно, я повторюсь, а особливо, коли діти пишуть.
Ми говорили про те, що село прагне створювати свої колективи, і це ми показуємо в звітах. Що ще? Яким чином? Як розвиваються? Чи не скорочено, чи, як кажуть, не втрачено те, що зібрано?
Ні, не втрачено, безперечно, не втрачено однозначно.
І чи не буде втрачено?
І не буде втрачено, тому що самі люди, ви знаєте, я перед Новим роком, їдучи автомобілем своїм, почув, ну, по-моєму, в Вінницькій області, от там реформування, там зараз іде реформування, оптимізація, і як люди, щоб підтримати, ну, там йшла мова за, скажімо, за медичний заклад на селі, як люди підтримали, не дивлячись на те, що на вулиці 21 століття. Але ж наша держава, я теж не втомлююся повторювати, хазяїн, господар будує хату, заливає спочатку фундамент, потім цей фундамент має настоятись, вистоятись, потім іде цегляна кладка і так далі. І не за один же день будується добротний будинок. Так? Тому ми зараз робимо перші кроки, вони важкі, звичайно, для держави. Тому, не дивлячись на 21 століття, от у Вінницькій області люди зібралися на схід села громадою і підтримали свій медичний заклад. Знаєте як? Той приніс мішок картоплі, той приніс дров, той вугілля і зберегли заклад.
Як?
Я переконаний в тому, що ми робимо всі зусилля, влада робить принаймні всі зусилля, і галузь культури в цьому році профінансована на тому рівні, що і в минулому році. І я думаю, що, верніше так, я навіть поставлю, буду конкретизувати. Я був у минулому році в Олевському районі на підсумковій нараді, вони проводили звіт роботи за 2012 рік, і Андрій Васильович Дяченко, голова районної державної адміністрації, зразу попередив мене при моїх колегах, при працівниках культури села, каже: Юрій Григорович, якщо ви тут нам будете говорити про оптимізацію, про закриття, то знайте, що ця проблема Олевського району не стосується, тому що, як би не було, сьогодні клуб на селі, бібліотека на селі залишається і буде залишатися культурним осередком. Тому я з гордістю кажу про те, що в минулому році ми не закрили жодного закладу, ні бібліотечного, ні клубного. Ми навіть відкрили в Новоград-Волинському районі сільські клуби. Ми капітально ремонтуємо заклади. І в цьому році в Малинському районі, в селі Буки буде відкрито клуб.
Дякую вам за цю розмову, дякую за те, що поінформували глядачів про ваші плани і те, що вже зроблено. І на завершення скажу, що музика і духовність допомагає нам стати людиною. Музика виховує, вона робить людей справжніми, а життя наше насиченим, яскравим і духовним. Усіх приємних, мрійливих вражень. До нових зустрічей!